Це вечірній Краків. Тут всі гуляють.
У мене танцюють.
І ми... <laughs> Ой! Я поставила. Усім привіт! Цей влог присвячено Кракову. І зараз я якраз туди їду з Пшемишля. Паралельно я читала книжку польською, яку нещодавно купила. Вона про якусь відому особистість, і якщо ви думаєте, що я знаю польську, то ні, ви помиляєтесь. Знайшла школу рисунку. Це собор в стилі неоготики, якщо я не помиляюсь. І тут кожен будинок ніби окремий витвір мистецтва. Ми зараз плануємо піти в Королівський палац, купити квитки. Краків дуже схожий на Львів, особливо оці будиночки, архітектура майже однакова. І, власне, мені подобаються міста, де такі вузенькі вулички, така гарна архітектура. Ми знайшли повітряну кулю. Я ніколи на таких не літала, це, але це має бути класно, я думаю. Королівський замок, але ми гадки не маємо де купити квитки.
Та повернися.
Тож ми зараз просто йдемо наверх шукати, може, в зали, а продаж квитків. Блін, може, продаж квитків не на вході, а в, власне, залах. Отак. Ми зайшли в магазинчик з сувенірами. І тут стільки різних книжок про історію Польщі, про художників, їхні картини, гобелени. Ще є дуже багато різних блокнотів з, наприклад, картинами Рембрандта. Ось. Тут дуже багато всього цікавого. Мені ще дуже подобаються оці шкатулки. І ще я обов'язково візьму якийсь олівець, тому що це ніби традиція. Мені особливо сподобався цей стенд через лілії, тому що їх тут дуже багато, а взагалі тут о, принт з гобеленів. Мені дуже сподобались шопери, але ми їх не братимемо. Те ми взяли дещо інше і три книжки, які я вам згодом покажу. Пройшло півроку. Я зараз сиджу В кафе біля вокзалу, бо скоро поїду знову у Львів і монтую вам цей влог. Хочу трошечки розказати, де ми і що ми там взагалі робимо. Вавель – це один з найбільших історико-архітектурних музейних комплексів Польщі, розташований на Вавельському пагорбі, і там поруч ще є тринадцять об'єктів, половина з яких є храмами. Загалом ми обійшли весь замок, подивилися олійний живопис, декілька скульптур і багато-багато гобеленів. Вони просто прекрасні. І ще побачила, як один чоловік настраював дуже старе піаніно. Це було дуже класно, грала музика, поки ми проходили через турецький зал і так одним оком зазирнули, що там. От якраз зараз буде і це піаніно. І що ще такого хочу розповісти. Ще ми відвідали виставку Пінзеля. А сам Королівський замок – це архітектурні зразки епохи польського ренесансу. Особливістю інтер'єрів замку є поєднання готики з оздобами доби Відродження. От так. Ще трошечки розповім про Пінзеля. Повне ім'я Йоган Пінзель. Це галицький скульптор середини вісімнадцятого століття. Він представник пізнього бароко і рококо і зачинатель Львівської школи скульпторів. Отака я розумна. <laughs> І ми дуже хотіли потрапити на його виставку у Львові. Ми її бачили на площі, де ми поруч жили. Це ще наша перша подорож туди, моя перша. Батьків не перша. Але, сподіваюся, вам мене за каву чутно. Але вона була зачинена через війну. Він вирізблював з дерева свої скульптури, вони оздоблені золотом. Також в кінці ви можете побачити його скетчі. Все на релігійну тематику. І хто б знав, що ми не змогли відвідати виставку українського скульптора в Україні, але побачили його ненароком в Кракові. Дуже сподобалися скульптури і те, як цей королівський палац оформив їх на такому фон... темному фоні.
Падать весь.
Це замок Вавель і королівські сади.
Claro, entonces me cuatro.
Para
І це чомусь цими деревами нагадує серіал «Дівчата Гілмор». І, чесно, я не знаю чому, тому що там все відбувалося в... Не все, але те, що мені нагадує, відбувалося в університеті. І там був цілий епізод з деревами, пов'язаний з місцями під деревами, типу, щоб там навчатися. І ось ці дерева, ну не прямо ці, але чомусь мені це так прям нагадало. Тут все оздоблено золотом, але без фанатизму, а так в міру. І це виглядає дуже гарно. І мені особливо подобається оце поєднання смарагдового з золотим на цій вежі. А, ми зараз спускаємося на Dragon А, Ден, на Dragon Den, мені підказують. А, ми були на виставці а, бароко. А, рококо... Що? Пінзеля, рококо Пінзеля. Отак. Ось. Я вам потім більш детально розповім, де ми та що ми робили. А зараз я намагаюся не вбитися. Після Ватикану стало дуже так обережно відноситися до таких сходів, типу, що у башнях, що воно такі кругові. Тому що, по-перше, це незручно, по-друге, вони всі низькі, а по-третє, ну, типу, полетіти можна легко. Але в Ватикані була ще інша історія. Ось. Але це не найкраще рішення спускатись. З плюсів тут нема сонця. І тут не спекотно. Отак. Це печери, де по польській, згідно з польською легендою, жили дракони. А ще тут дуже холодно. І зате тут дуже прикольно ходити через те, що тут таке каміння. Але з, зі стелі щось крапає. І вперше це було дуже неприємно відчути. Типу, тому що ніхто не очікував такої Тут ще дуже багато таких заглиблень. І також тут мені дуже подобається оце освітлення, воно чудове. І воно дуже атмосферне. І тут дуже гарне ехо. Є отакий дракон в кінці самому. І іноді а, він робить полум'я, типу, в нього з пащур а, вогонь.
Це дуже атмосферно на таке дивитися. І ти давно не дивилася якусь
Хочемо покататися на а, гондолі, щось типу такого а, на човні. По якій річці?
По Віслі.
По Віслі.
У Кракові.
У Кракові. Ось. І тут приїжджала одна, типу, яхта. Ось, я вам відзняла кусочок, як е, обертається колесо, за рахунок якого ця вся конструкція їздить, плаває. Я вирішила помахати, я вирішила, що я бачу цих людей вперше і востаннє, і мені відповіло е, якісь дві дитини. Бачите, так мило. Вже на човні, і він відпливає. Ось. І тут дуже гарно. А, світить яскраве сонце. Ми самі на човні, типу, родиною. А ще тут грає музика, <laughs> як виявилось. Ось, ми взяли тур на тридцять хвилин. Я хотіла сказати, що зараз стало дуже популярним малювати а, мореністику.
Załoga statku wita na pokładzie. Cieszymy się, że jesteś z nami.
Я тут. А воно стать.
Я хочу, щоб була фотка, як в Титаніку.
Nazwa wywodzi się od Zwierzyńca, miejsca, gdzie król Władysław Jagiełło.
Ми прийшли в ресторан з українською кухнею, щоб підтримати частинку української культури за кордоном. І, до речі, тут е, всі працівники, з якими ми спілкувалися, то вони українці. Ще тут доволі цікавий інтер'єр. По-перше, це в підвалі, що доволі символічно. А по-друге, тут е, вишивка, ще вишивка на люстрі, а, ковер, ковер, а, килим. Килим. І також там є портрет Франка. І також тут грає українська музика. Я замовила собі голубці по-закарпатськи і квас. Це вечірній Краків, всі гуляють, нема комендантської години. Але на вході в готелі а, стоять книжки. Це ніби як польською. Так, польською.